Дякую. Сьогодні трошки всім привіт, трошки неочікуваний прямий етер, невеличкий, але з дуже приємною новиною. Я обіцяв майстрам насправді ось таку штукенцію. Це страйпер з ліпучкою. Дуже прикольна річ, мені дуже допоміжне в роботі, тому що насправді шиття сивини, те, що називають шиття сивини, звісно, це мелірування, але яким чином ще називають це нанобалаяж, таким чином, тому що дуже прикольні пасма для, використовуються для розсвітлення або для того, щоб створити дуже плавний перехід між відрослим корінням і довжиною, коли на довжині дуже багато світлого кольору, а коріння вже відросло, і сильно мілірування як би то не хочеться, а треба трошечки розсвітлити у цю частинку від коріння там п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів для того, щоб виглядало дуже-дуже красиво. Так ось сьогодні я трошечки відзняв вам маленький ролик, як відділяється пасма. Що це за річ? Це дійсно ще один різновид страйперів для мелірування. Повторююсь, тому зараз я вам покажу невеличкий ролик, який я зняв, і його, звісно, прокоментую. <clears throat> Ось таким чином. Це страйпер використовується для розсвітлення. Дуже прикольно їм спрацьовувати на контурінгу. У другому відосику я покажу вам, чому на контурінгу, тому що можна працювати як обираючи пасма на поверхні, якби вниз, тобто від проділу вниз, а також можна відділяти пасма від проділу вверх, тобто це буде в наступному відосі невеличкому. Також що робимо? Відділяємо пасмо, не, неважливо якої товщини, от потім підкладаємо, розчісуємо, звісно, цією ліпучкою, дуже прикольно. Потім ми а, натискаємо на липучки і трохи провертаємо його, і на ліпучку ціпляються пасма, які можна якраз а, трошечки знебарвити. І ось подивіться, а, який саме малюнок відбувається або яка кількість. Можна обрати трошки більше, трошки менше. Дуже прикольна штука. Відосик, до речі, бачите, щось він такий е, е, трошечки <laughs> повільніший, ніж здається, під час зйомки, але, можливо, це просто ну, за рахунок загрузки його. Ось, і подивіться, от такі пасма можна обрати для додаткового розсвітлення. Це мелірування фактично відбувається нерівномірно, що теж приємно, тому що як і сивина, до речі, теж на волосі з'являється нерівномірно, тобто не окремі чіткі пасма, а, звісно, якби такими як шматочками невеличкими. Але подивіться, як можна дуже прикольно обрати пасма цим страйпером. Це є в наявності, можна замовити. Я, до речі, використовую це і таким чином, і звичайними горизонтальними проборами. Коли мені потрібно розсвітлити, наприклад, фарбування, то я можу зазвичай навіть використовувати просто від обличчя спокійно горизонтальними проділами за рахунок того, що пасмочка дуже тоненькі, не видно навіть входження. І я можу це використовувати навіть для невеличкого розсвітлення довжини або для гри відтінків. Те, що в нас називалося і називається три де-мілірування, там або ще якась річ, тобто дуже класно підсвічується таким чудовим тоненьким волосячком. Звісно, я дуже багато його використовую там на розсвітлення, коли використовую спецблонд, і мені потрібно трошки підсвітити волосся або коріння. Я дуже часто його використовую навіть на, для балаяжу на відкритому повітрі. Тут я просто показую вам, як це зробити а, без, ну, на, на, на фользі. А, працює, <laughs> так, звісно, працює. А, працює страйпер, ви маєте на увазі, чи що?
Можна було не чесати.
А, дійсно працює.
За рахунок того, що пасмочка у нас
Мені дуже подобається використовувати його для розсвітлення, для переходів.
те, бачите, трошечки, трошечки
А наступний відосик, зараз я вам відкрию його, мені подобається те, що його можна використовувати під час роботи з контурінгом.
дуже круто. Дуже, дуже класно перехід. Я потім ще там нанобалаяж поробити.
Зараз я підключу інший відосик.
Дуже круто. Бачите,
Зараз тут з останніх, ось він. Наприклад, дуже гарний приклад, коли ми використовуємо для контурінгу. От зона контурінгу ми обрали усю, і ми починаємо тепер не знизу, як зазвичай потрібно робити мелірування, а зверху, тобто з верхньої частини. Я підкручую на, на пів оберта цю, цей страйпер, потім обираю пасма, і перші пасма я використовую зі страйпером для того, щоб оці волосинки входження дуже класно було а, непомітно входження світлого кольору. Потім після двох пасом, наприклад, зі цим страйпером можна використати ось такий, звичайно, гребенець страйпер для вуального мілірування. Це збільшить кількість світлого кольору до п'ятдесяти відсотків. Тобто ми спочатку обрали там відсотків двадцять-двадцять п'ять как би, цим страйпером, для того, щоб входження з'явилося кольору по падінню волосся, да, а потім вже підсвіточкою всередині ми можемо зробити це страйпером, звичайно, п'ятдесят на п'ятдесят.
для вуального мелірування. І таким чином, і таким мені подобається. Але хочу вам показати далі, зараз трошечки відосик пройде, коли, що стосується краєвої лінії росту волосся. Тому що в нас набір має бути і краще дивиться, і відбувається, поки волосся відростає. Дуже гарно робити саме перше, саме, саме перше пасмо теж знебарвлення. Але коли ми обираємо, наприклад, навіть з страйпером вуальним, воно просто видно оце входження кольору, тобто якісь такі на прикореневій зоні такі з'являються якби крапочки. Тут я показую ось одне, другу пасмо ми зробили зі страйпером. Подивіться техніку обирання, дуже зручно, дуже швидко. А от коли під час натягування ви просто вказівним пальцем прибираєте зі страйпера. І ось тепер саме крайова лінія росту волосся. Подивіться, чудовий вибір, саме перше пасмо, макс, якби ниточками входить, і ви можете нанести прямо від початку росту волосся, і під час відростання воно буде дуже близько до коренів. І так можна обрати одне пасмо і, звісно, якби зовсім і друге поряд, навіть не прибираючи інше волосся. Тобто ми спочатку по волосинці набрали одне пасмо, і так само тут же ми набираємо друге. От така чудова річ. Приєднуйтесь для того, щоб спробувати таку чарівну штучку. Тому, будь ласочка, до зв'язку. Па-па!